Що в Україні у нас дуже великі проблеми, в принципі, з цим питанням монетизації, і тут є кілька складових. Перше, мені здається, що дуже перекошений ринок, тому що у нас великі медіагрупи завжди створювали свої OTT-платформи і свої ж sales house. Відповідно, глядач у нас завжди, ну, скажімо так, не міг обрати, на якій OTT-платформі йому бути, який контент дивитися, ну і, відповідно, для всіх гравців ринку були нерівні умови з продажу свого контенту на таких площадках, які там належать одній або іншій великій медіагрупі. Вважаю, що потрібно було, а можливо потрібно зараз з цим питанням думати, що в мирний час, звичайно, треба створювати якусь незалежну OTT-платформу, якусь площадку поширення контенту з рівними умовами для всіх, з однаковим чесним вимірюванням, не знаю, з використанням штучного інтелекту чи довірою якійсь компанії типу Гугла цього питання. Тоді, можливо, ринок, скажімо так, розподілу рекламних коштів буде більш чесним, і всі гравці зможуть чесно отримувати фінансування і отримувати кошти за свій контент. З тих тенденцій, які ми бачили на NAB шоу, і ті речі, які зараз дійсно там постійно проговорюються, це, звичайно, підписка і підписка в OTT-платформах. Величезна кількість софтверних продуктів, які пропонують автоматизувати цей процес, які дозволяють створити OTT-платформу свою, без потреби купувати якихось складних енкодерів, систем захисту контенту, Digital Right Management, ну і такого іншого. Дуже перспективно дійсно ця технологія, коли Google Ad Manager дозволяє ставити рекламу в лінійному телебаченні. Вважаю її дійсно перспективною. Проблема в Україні тільки одна – це дуже багато кровавого контенту, ясно, в яких умовах ми живемо, і жоден рекламодавець навіть через Google систему не дуже радий ставити свою рекламу на такий контент. Маю надію, що з часом контенту буде більше такого цивільного, більш мирного, більш позитивного, і тоді ті, хто перші буде використовувати і продаватися через Google Ad Manager свої телеканали, буде продавати свій контент через цю платформу, він дійсно може дуже швидко стати успішним і отримати ці вершки, так, цієї платформи і можливості заробити. Наступне – це, звичайно, пропонуються різноманітні софтверні рішення по управлінню, в принципі, контентом. Тобто є компанії Brightcove, FreeWheel, які дозволяють, скажімо так, управляти рекламними кампаніями або на своєму телеканалі, або, знову ж таки, на якійсь спільній OTT-платформі. Ці всі рішення, ну, дійсно можна було б розглядати, якби в нас в країні була краща ситуація, ми наближались до якихось мирних процесів. Тому що зараз я вважаю, що контентно ми переповнені просто важким, важким контентом, який дуже погано продається. Ну і, звичайно, те, що бізнес в Україні в такій стагнації і не дуже радо витрачає кошти на рекламу. Це, мабуть, такі ключові питання, ключові проблеми, які зараз є. Але з тенденцій, які ми бачимо на NAB і на інших виставках, то дійсно і величезна кількість софтверних продуктів, і програмних рішень, і платформ, на яких можна моделювати, можна пробувати, можна робити, скажімо так, системи монетизації контенту. Так само Денис тільки що говорив про врізки. Маємо теж досвід роботи з врізкою реклами, і деякі проекти запустили. Але знову ж таки питання довіри до вимірювання, скільки глядачів дивиться цей контент. Тому що те, що ми бачимо, платформи OTT звітують рекламодавцям цифри більші, а виробникам контенту цифри менші. Ну і відбувається такий перекос. Тобто вони хочуть заробляти, беруть дуже багато коштів від рекламодавців і повертають дуже мало коштів виробникам контенту. І це буде проблема. Я думаю, що поки не налагодиться оцей процес довіри, трасту, є таке хороше англійське слово trust, якраз в казино використовується, от Олександр сьогодні фішки демонстрував. От коли в нас буде на ринку монетизації trust, як до казино, так, все чесно, fair play, то тоді в нас, мабуть, проблем з монетизацією, з умінням заробляти, ну, стане менше, скажімо так.